Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету і шановні запрошені. Назріла необхідність провести позачергове засідання виконавчого комітету. Із двадцяти двох членів виконавчого комітету присутні дванадцять. Інші
дванадцять, дванадцять.
дванадцять, да? Федорівна відмічена. Ну, кворум є натяжечку. Багато у відпустках і аж двоє на похоронах. Ось така ситуація. Ну, кворум є. Є пропозиція провести позачергове засідання виконавчого комітету. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради оголошується відкритим. Перед початком роботи, я нагадаю, тисяча сто вісімдесят четверта доба війни. Гинуть наші захисники, захисниці, цивільні люди. Я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. На порядок денний виноситься шість питань. Порядок денний на руках, так? Так. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно приймається. Чи будуть зміни доповнення до порядку денного? Змін доповнень до порядку денного немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент. Наталія Васильівна, скільки розтягнеться у нас?
двадцять хвилин.
До тридцяти хвилин. До тридцяти хвилин. Немає інших пропозицій. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Ну і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав Панченко Тетяни Юріївни. Будь ласка, Наталія Васильівна Рись.
Шановні присутні, на минулому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про негайне відібрання малолітніх дітей Панченко Богдана і Панченко Олександри у матері Панченко Тетяни Юріївни. Е, е, у нас є сім днів для подачі позову до суду про позбавлення батьківських прав, і перед тим, як е, подати документи до суду, ми повинні затвер... прийняти рішення про затвердження висновку про доцільність позбавлення на засіданні виконавчого комітету. Тобто до вашої уваги сам висновок органу опіки та піклування Зіньківської міської ради про доцільність позбавлення батьківських прав Панченко Тетяни Юріївни по відношенню до її малолітніх дітей Панченко Олександри та Панченко Богдана. Громадянка Панченко Тетяна Юріївна дві тисячі першого року народження проживає за адресою вулиця Паркова, сто дев'ятнадцять, місто Зіньків, Полтавський район, Полтавська область. Має на утриманні двох малолітніх дітей Панченко Олександру Владиславівну тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року народження та Панченка Богдана Владиславовича двадцять другого нуль третього двадцять першого року народження. Е, у дітей наявні свідоцтва про народження, е, ви-, е, відомості про батька дітей записані згідно частини один статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України, є витяги з Державного реєстру актів. У помешканні, в якому проживає родина, житлові умови не відповідають елементарним санітарно-гігієнічним вимогам, антисанітарія, відсутнє належне побутове облаштування, бутон-, будинок перебуває в непридатному для проживання стані, що підтверджено актом обстеження умов проживання від восьмого травня двадцять п'ятого року. Документи, які підтверджують право проживання родини за даною адресою, відсутні. Панченко Тетяна Юріївна офіційно не працевлаштована. Виховання ді-, вихованням дітей не займається, що створює ризик для їхнього фізичного, психоемоційного та соціального розвитку. Діти перебувають у несприятливих життєвих умовах, що негативно впливає на їх загальний розвиток. Через антисанітарний стан житла, відсутність належного догляду та виховання існує ризик для їхнього фізичного здоров'я, погане харчування, відсутність гігієни, можливі інфекційні захворювання. Емоційний стан дітей також викликає занепокоєння, присутні прояви тривожності, замкнутості, агресії чи соціальної дезадаптації. Відсутність уваги з боку матері, а також контакт із середовищем, де толерується вживання алкоголю та інших шкідливих речовин, створює загрозу формування асоціальної поведінки для дітей. Дошкільний навчальний заклад діти відвідують несистематично, мається заборгованість по сплаті за відвідування закладу. Рішенням суду Панченко Тетяна Юріївна, е, визнана винною у вчиненні кримінального правопорушення, що передбачено з частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України, та призначено покарання у вигляді іспитового строку терміном на два роки. Неодноразово притягувала до, притягувалася до адміністративної відповідальності по факту невиконання батьківських обов'язків за статтею сто вісімдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу України. Починаючи з двадцять четвертого липня двадцять четвертого року і по теперішній час Тетяна Юріївна перебуває на обліку органу пробації та проходить консультації у лікаря-нарколога.
Сім'я Панченко перебуває на обліку відділення соціальної роботи комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» як сім'я, як сім'я, що перебуває в складних життєвих обставинах. Малолітні діти Панченко Олександра та Панченко Богдан перебувають на обліку дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, відділу служба у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Родині постійно надаються інформаційні та консультативні соціальні послуги, натуральна допомога. Мати безвідповідально ставиться до виконання своїх обов'язків по догляду за дітьми, веде аморальний спосіб життя, зауваження та рекомендації соціальних працівників та працівників поліції ігнорує. Вище зазначені обставини становлять загрозу для життя та здоров'я дітей. тринадцятого травня цього року, відповідно до постанови Кабміну та з метою соціального постанови Кабінету міністрів від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року номер вісімсот шістдесят шість та з метою соціального захисту дітей відділом служби у справах дітей було порушено клопотання перед Зіньківською міською радою як органом опіки та піклування про негайне відібрання дітей у матері. чотирнадцятого травня, як я вже говорила, на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення про відібрання негайне дітей у матері. І відповідно до статті сто п'ятдесят Сімейного кодексу України батьки зобов'язані займатися вихованням та розвитком дитини. Визначено, зокрема, що батьки зобов'язані піклуватись про здоров'я дитини, фізичний, духовний та моральний розвиток, забезпечувати здобуття дитиною освіти, готувати її до самостійного життя. Батьки зобов'язані забезпечити дитині необхідне харчування, медичний догляд, спілкування з дитиною в обсязі, необхідному для її нормального самоусвідомлення, створювати належні умови для розвитку її природних здібностей, поважати гідність дитини тощо. Проте Тетяна Юріївна ухиляється від виконання цих обов'язків, не забезпечуючи належного догляду за малолітніми дітьми, має дуже слабкий батьківський потенціал, навички виховання дітей недостатні, схильна до вживання алкоголю, часто обманює та не дотримується своїх обіцянок, піддається негативному впливу. Її ухиляння від виконання батьківських обов'язків несе загрозу та здоров'ю малолітніх дітей Панченко Олександри та Панченко Богдана. Таким чином, громадянка Панченко Тетяна Юріївна порушує вимоги статей сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять Сімейного кодексу України, статей одинадцять, дванадцять Закону України про охорону дитинства. Враховуючи ці обставини, орган опіки та піклування Зіньківської міської ради відповідно до частини два пункту один статті сто шістдесят чотири Сімейного кодексу України з метою захисту прав та інтересів дітей вважає за доцільне позбавити батьківських прав Панченко Тетяну Юріївну щодо її малолітніх дітей Панченко Олександра та Панченко Богдана. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання?
А її поставили до відома, Тетяну?
А як же? Два роки підряд ставили до відома.
Ні, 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 оце після того виконкому.
І, звичайно, да.
Так? І ноль реакції, так?
Але з того часу, ну, по крайній мірі, з моменту прийняття рішення про негайне відібрання ніхто не обзивався. Ні вона, ні її близькі, родичі і так далі. Ну, ну чекали, чекали.
А вона розлучена?
Вона не одружена.
Так.
Батьківство ж є.
Немає.
Владислав.
Ні, ну батько, звичайно, ж у всіх дітей є батьки.
Одиночка. А відвідувала дітей у лікарні?
Та вона зараз з ними.
З ними?
Ну, періодично.
Не проситься лікарні якраз.
Ну, ждали, ну, ждали, але ми ж не можемо, ну. Ні, ну взагалі, чиї це діти, чиї це проблеми.
А працювати вона хоче взагалі?
Їй пропонувалося неодноразово, але ж то паспорта нема, ну, шукаємо різні причини для того, щоб якісь заробітки є нелегальні, ну, це неофіційні, але стабільного доходу немає.
Ні, ні, це не.
Ну, робота з нею – це не робота одного дня.
Стаття триста дев'ять. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Ну, статті серйозні.
Може ж оцей заробіток її.
Що ви кажете?
Може, оцей заробіток її.
Ну, ми ж не можемо довідку взяти про доходи за такий вид заробітку. Та й взагалі, ні. Якби вона не заробляла, якби умови були належні виховання і утримання дітей, питань би не було, але
Ну, їй же термін давали не один, а скільки порушення закону є на суд і хай рішають.
не один, не один. Не, не один.
На комісії постійний клієнт, постійний клієнт.
Да, не, да, неодноразово.
І так вроді балакав, а тоді раз і все своє.
Ну, зараз взагалі, ну, умов немає. Ще до забрання дітей в лікарню, ще хоч місця якісь були.
Діти в лікарні зараз, і вона, блін.
Да. Ну, періодично появляється, да. Ну, поїсти там, дітей же годують, вона там
Ага, що при самі А, поїсти за
під'їда. Ну, так, зручно.
Добре, ще будуть якісь запитання?
Ну, вирішуватиме остаточна е, крапка буде суду рішення, але, ну.
Суд. Пропонується рішення, якщо запитань немає. Затвердити висновок, який зачитала Наталія Васильівна, про доцільність позбавлення батьківських прав Панченка Тетяни Юріївни дві тисячі першого року народження, яка зареєстрована Воздвиженська, п'ятдесят один А, Зіньків, проживає без реєстрації вулиця Паркова, дев'ятнадцять, по відношенню до малолітніх дітей Панченко Олександри Владиславівни вісімнадцятого року народження та Панченка Богдана Васильовича дві тисячі двадцять першого року народження. Друге. Органу опіки та піклування Зіньківської міської ради звернутися до суду з позовом про позбавлення батьківських прав громадянки Панченка Тетяни Юріївни дві тисячі першого року народження по відношенню до їх малолітніх дітей Олександра і Богдана. От таке пропонується рішення. Хто за дане рішення, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання. Про влаштування малолітньої дитини Панченка Богдана Васильовича до комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської обласної ради. Будь ласка.
До вашої уваги проект рішення, прошу його підтримати. Є узгодженість наших дій в тому плані, що діти будуть влаштовані до нашого Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської обласної ради, це місто Гадяч. Тому прошу підтримати.
Їх не роз'єднувати,
Ні, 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 ні.
не розлучати.
Заклад типу, який наближений до сімейних форм виховання, діти перебувають тут, живуть, проживають, відвідують дошкільні навчальні заклади у загальноосвітніх, загальноосвітніх закладах, тобто їх доставляють до місця у садочок, у школи Гадяча. Тобто це ні, ні, та ні, ну яка Розбишівка,
Ну це Гадяч, не Розбишівка, ні?
Розбишівка ж там старі.
діти без, без будь-яких вад фізичних, ну ні, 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 це...
Ну, так понятно.
Розбишівка це ж старість.
Вони ходять у звичайну школу, там все нормально.
Та вони ще не ходять, вони ще ж
Ну, в садик
Ну, в
маленькі, але Саша
ходять.
садик можна.
йтиме ось у школу, Богдан дошкільня, але вони відвідуватимуть заклади Гадяча.
А якщо судом буде прийнято рішення позитивне, ну як е, позитивне, ну позбавлять прав е, батьківських,
Надамо дітям статус, будемо шукати дітям родину.
родину можна буде знайти, так?
Діти такого віку, вони мають право бути усиновлені і мати повноцінну родину.
Добре.
Ну, може ж Таня докаже, що вона хороша мама в суді, ну, може,
Зрозуміло.
А коли мами не було, ну як діти без неї?
з...
Вони, тобто, прив'язані дуже до неї?
Ні, не прив'язані.
Ні.
Ні.
Так, ще запитання.
Ні матері, ні батька в неї нема нікого, да?
У Тані
Да.
Є, є, Оксана в неї алкогол...
є. І баба є.
мати алкоголічка.
Ну, чо, і баб, да, є, не є.
Мати позбавлена.
Такі самі.
Дядько, дядько наркоман, в
Що?
Такі самі.
тюрмі сидить.
Та ні, один же не такий самий, ну, це один.
А, ну, да, один прокурор, а другий наркоман.
Дядько один, ну, перебував в місцях позбавлення волі за зберігання і розповсюдження наркотичних. Її мати позбавлена по відношенню неї батьківських прав. Ну, це так.
Оксана позбавлена, так? Да?
Да, да, да.
Та вона ж там
Там була баба опікуном.
Та ні, ні, баба, ні.
Ні, в Оксани, в Оксани.
Що?
Не в Оксани, в Тетяни.
Ну.
Тетяни була опікуном баба.
Ні, ні, не була.
Та вона вже.
Не була. Вона була повернута батькові. В неї є батько.
А баба вже і не ходить.
Та, ну, ні,
Ну, я пам'ятаю, що вона.
Не видно.
порушувалося питання, але батько у суді довів, що він гарний батько, і Тетяна, ну, Тетяна виховувалася, скажімо так, батьком. Ну там чи рік, чи два було, вона вже в такому віці була, що.
Я ще одно скажу, це сводка по поліції йде, то почти кожен день йдуть е, дзвонки на поліцію, мати дзвоне, що її дочка погано об- обращається з дітьми, як обращається?
Ну, це мат, мати Оксани мається на увазі.
Да, Окса, Оксана,
Поводиться.
Да, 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 да.
да. На свою ж дочку Тетяну.
Да, там порушується питання, що і торгівля дітьми, там, ну, різні розмови, ну.
Мати ж хотіла їх усиновити, чи оформити опікунство Оксана хотіла.
Хто? Ні, ну вона ж позбавлена батьківських прав, вона не може бути ні усиновлювачем, ні опікуном.
Ну, бігала, бігала з алкоголіком ходила.
Так а куди? Там ще хужі умови, чим у Тетяни. Там мусорка під кришею.
Хто, хто бачив проти міліції дом
Ну.
Та
Я бачу.
тридцять перший, подивіться, і все буде зразу
бачили, всі знають, що воно таке.
А ми ж часто на Сумській буваємо, там, де живе Оксана, ну, страхіття.
зрозуміло. Та воно одинаково. Тут взагалі там страшно дивитися. Так, ще будуть питання?
Просто жалко, баба тягалася з цією Тетяною, до Наталі Май їздила, репетиторством займалася,
Так а що робити? Ну, жалко, жалко.
А дітей не жалко?
співала. Та дітей жалко, зараз же, звісно.
Надія Миколаївна, це було дуже короткий термін.
Це ще як на директором школи робила, сто назад.
Це було тоді, коли Таня відвідувала початкову школу.
Да.
А тоді Таню вилучали і в притулок, і було всього.
Да.
І Тамара Григорівна вела себе.
Просто що робиться з людьми?
Зараз, Альона Олексіївна, будь ласка.
Орган опіки і піклування, яким є виконавчий комітет, діє виключно в інтересах дітей. Не в інтересах папи, не в інтересах мами, а виключно в інтересах дітей.
Дитині. Це ми розуміємо.
Ми забезпечуємо в даному випадку інтереси дітей шляхом їх захисту, по факту.
Добре. Так, ще хто, ще будуть які запитання? Все зрозуміло.
А хоч Батрак не адвокат там.
Поживемо, побачимо.
Все буде.
Все може бути.
Да.
Ну, мені сьогодні йти, воно їздить на три часа.
Ну, тому цей зачитую висновок, тому що, ну як, судовий процес може бути теж не простий, непростий, так.
Не з легких.
Ви ж не схотіли на Галич їхати?
То я в мене не я просто на курсах, я б поїхала.
Не було порядку.
<laughs> Навіть то мій суд рідний.
У вас буде така можливість десятого червня.
Бу... Да. Туристичні поїздки такі цікаві, весь викон...
Так вона мені сказала, що ти приперлася, тебе взагалі на виконкомі.
всім складом. Добре, все. Е, обговорення закінчуємо. Пропонується рішення. Е, Перше, влаштувати дитину, яка залишилась без батьківського піклування, Панченка Богдана Васильовича дві тисячі двадцять першого року народження до комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської обласної ради для здійснення інституційного догляду. Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ служби у справах дітей та сім'ї. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне рішення про влаштування малолітньої дитини Панченко Окса... Олександри Влас...
Олександре.
Владіславівни. Так само до цього комунального закладу. Будь ласка.
Ідентичне рішення влаштували Богдана, тепер так само влаштовуємо Олександру. Те ж саме, прошу підтримати.
Будуть запитання? Не буде. Так само пропонується рішення влаштувати дитину, яка залишилася без батьківського піклування, Панченко Олександру Владиславівну дві тисячі вісімнадцятого року народження до комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської обласної ради для здійснення інституційного догляду. Контроль також на службу у справах дітей та сім'ї. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на медичне обстеження Панченка Богдана Владиславовича.
Е, Так як діти будуть перебувати у нас у закладі інституційного догляду, е, на даний час у них законного представника немає. Тобто, значить, зараз всі рішення щодо їхнього медичного обстеження, е, особливо у лікаря-психіатра, згідно закону про психіатрію, повинен бути дозвіл або законних представників, або органу опіки і піклування. На даний час у дітей законним представником є Зіньківська міська рада як орган опіки і піклування. Тому прошу підтримати рішення про е, надання дозволу на лікування та медичне обстеження, включаючи лікаря-психіатра та лікаря-невропатолога, проведення профілактичних щеплень е, дитини, яка залишилась без батьківського піклування, Панченка Богдана Владиславовича, е, двадцять другого нуль третього двадцять першого року народження. Прошу підтримати. Без ци-, без, е, згоди законних представників чи органу опіки і піклування, ну, неможливо здійснити психіатрію, психіатричне обстеження дитини.
Так.
Так само дозвіл у батьків вже беруть дозвіл на щеплення діток, правильно? Е, На даний час діти, які залишились без батьківського піклування, тому всі ці дії здійснює орган опіки і піклування, тобто ми з вами, виконавчий комітет Зіньківської міської ради.
Це для того, щоб центр цей прийняв, да? Чи як?
І прийняв, так, і прийняв, і там можуть бути ж планові щеплення, щеплення можуть їм робитися там в закладі, тому нужен дозвіл.
Чи будуть запитання? Не буде. Ну, проект рішення зачитала Наталія Васильівна. Я прошу підтримати. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти, хто утримався. Приймається одноголосно. А аналогічне питання про надання дозволу на медичне обстеження Панченко Олександру Владиславівну.
Ну, і, ідентично. Двоє діток, те, таке саме рішення.
Ідентичне.
Прошу підтримати.
Немає запитань?
Ні.
Хто за те, щоб надати дозвіл на лікування та медичні обстеження Панченко Олександру Владиславівну, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую, Наталія Василівна.
У кого є які питання, кому що не зрозуміло по даній ситуації, запитуйте. Процес може бути, ще раз говорю, непростий. І будуть, ну,
Все понятно.
хотіть нас в суді. А може, все буде добре. Дякую.
Добре, дякую. Так, різне. Члени виконавчого комітету присутні. У кого будуть якісь звернення, заяви, зауваження, немає? Я хочу вам нагадати, що у суботу о дев'ятій годині почнеться забіг «Пам'ятаємо героїв». В честь наших загиблих героїв буде проведений крос від е, міської ради і через міст перебігаємо і направо там, де посадили посадку лісовики наші. Лісівники, чи як правильно їх назвати. Де бесідки поставили. Переможців ніхто не буде визначати, головне участь. Я не знаю, там щось буде, Артем, чи ні.
Ну, щось буде.
Ні. <laughs> Ну, не знаю, це таке діло. Головне участь. Запрошуємо всіх пробігтись і е, в пам- в пам'ять наших загиблих героїв. Все, більш ні в кого нічого не буде. Значить, е, оголошую засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради закритим. Дякую всім, хто прийшов. До побачення.